Вітаю на каналі Motoblokif. Ось такий мотоблок дизельний прибув на лікування. Деколи мотоблокам даю назву, але цього <laughs> назвав оранжева апельсинка. Ось такий мотоблок, подзвонив чоловік, що щось там робив, завів, не завів, потім вже завести не зміг. Каже, приїхав нині, каже, за оцей шнурок, за оцей шнурок вже неможливо потягнути. Так, реально, не можна потягнути. А приблизно, а що можна було чекати, якщо подивитися, дивіться, скільки тут масла. Дивіться, як тут, тут не видно ні болтів, як до рами при, причеплений на болоті. Подивіться. От такий, во, от такий щуп я вже відкрутив, щоб подивитись, скільки там масла є. <clears throat> Зараз вам покажу, що покажу, щоб такий фільтр повітряний, не знаю, хтось колись його відкривав чи ні. То вже не наша справа. Зверху все отаке закопчене. Но ця сторона трохи якась краща. Тут так само, бачите, все. Ну, там такий ніби, ніби робочий стан може бути, ну, але оце во саме цікаве, саме цікаве це оця во штука, скільки тут набито масла. Ну, звичайно, що заводський отой щуп нічого не показує. То я взяв такий, бачите, тут так не видно, отакий довгу тягу взяв від дизельного мотоблока. Щось то робив, замінив тягу. І пробуємо таким довгим щупом. Та я вже пробував. Нема що пробувати, там нічого нема. Це я лише по стінці вимазав. Щуп сухий, бачите. Щуп сухий. Тобто в мотоблоці нуль літрів масла. От таке будемо ремонтувати, будемо розбирати, дивитися, чи там посинів колінвал, чи, чи шатун, чи продерло гільзу, чи ще які проблеми. Ну, одним словом, починати треба, як завжди, з миття, відмити його. І тоді вже розколоти двигун, коробка, і тоді вже братися, братися до роботи. От така підсунули нам таку роботу. Продається мотоблок, колеса великі, колір оранжевий, мотор не крутиться, новий. Підходимо, вибираємо. Так приблизно зараз в Тіктоці розказують про мотоблоки. Ну, зовсім, зовсім, грубо кажучи, не про мотоблок, але ото, ну, така розповідь йде про якусь е, техніку. Хоча я так само е, продаю мотоблоки і, ну, треба використовувати в своїй роботі якісь технічні характеристики, а то все мова ні про що, люди потім наслухаються інтернету, приходять і починають питати, яка зміна виготовлення, який рік, який Китай, чи, чи лівою рукою складав, чи правою. Ну, коротше, отакі о. То таке ліричне відхилення, але щось так мені Захотіло то сказатися, спало, спало на думку. Отако, відмив, відмив я того мотора, бачите, все чисто, видно, що мотор прикручений, не на болоті до цього. Наскільки міг, стільки відмив, звичайно, таким керхером, як в мене К п'ять, то треба такий потужніший вже якоїсь тої серії, що йдуть трьохфазні. Отакий о. Мотор чистий, помитий, зараз треба розколоти двигун від коробки, та й буде видно, зняти оцю кришку, та й буде вже по цій кришці приблизно видно, головку можна зняти, і вже все буде видно, що там натворило то масло, якого не було. Розколов я двигуна, в принципі, тут все прогнозовано. Колінвал, бачите, заклинив, бо масла не було. Тако він виглядає, вже тут шліфовці навряд чи, чи піде, бо дуже продертий. Так, з іншої сторони, ще так якось тут не дуже, а отут оце по, по цій спинці, то він вже такий продертий у такому стані вкладиші. Витягнув я вже так для цікавості, головку не знімав, але для цікавості витягнув поршня. Бачите, хон там ще є заводський, тобто я знав, що то мотоблок напівновий. Бачите, тобто ще є той хон. Просто так переконатися, щоб там щось не було, щоб десь не був перегрітий, не тріснути якесь там колечко, чи перестінка, чи ще щось, вимити це добре хімією. І поршень буде новий, буде блистіти. Отак, так що тут обійдеться лише заміною колінвала і, в принципі, знов поле лише дивитися за рівнем масла. Не на того майстра той колінвал потрапив, щоб його викидати. Хоча сам я зняв ці підшипники, шестерні, бо щось так подивився. То, як виявляється, налип сильно бабіт. Думаю, попробую я тако полірнути, зняти, зняти ту е, налипші ті вкладиші. Бачите, зняв, поверхня блистить. Треба на зараз двохтисячкою полірнути. Поверхня блистить, взяв, поставив шатун нові вкладиші. Сюди і сюди, скрутив, прикрутив, проблем нема. Поміряв мікрометром, все в межах допуску. І так що він якось так страшно виглядав, але то так зверху на колінвал налип той бабіт з вкладишів, і він якось так як підсинів чи ще щось. Він так шкробався і реально не вірив, що то можна полірнути до такої, до такої поверхні. Зараз просто наждачкою двохтисячкою заполірувати і лишиться колінвал той самий. От такі бувають чудеса.
Ось тако працює апельсинка. Саме складніше було в цьому ремонті цього мотоблока його помити, відмити його зовні і відмити всередині. А ремонт обійшовся дуже просто, лише замінив вкладиші і масло. Отакий ремонт. Таке все було страшне, жахливе, але ремонт закінчився заміною, заміною вкладишів. Відполірував колінвал, залив масло, все заводиться, до паливної не ліз до чоловіка, бо мотоблок працював, заводився, лише то була проблема, що заклинено. Так що от такі деколи теж бувають ремонти, що можна замінити лише вкладиші і мотоблок поїде. Так що ремонт закінчено, поїде апельсинка робити грядку на чесник. Дякую всім, хто дивиться відео. Підписуйтеся, ставте вподобання, задавайте якісь запитання, коли зможу відповісти, коли не зможу відповісти, але буду отак охарактеризовувати, показувати свою роботу і те, що привозять на ремонт, і деякі нюанси в ремонті.